Дев'ята шістнадцять, з вами Ірина Баранич. Навколо Верховної Ради посилили охорону. Крім міліції, автомобілів та автобусів є також два водомети і бронетранспортер, повідомляє УНІАН. Нагадаю, з десятої години має продовжити засідання Верховної Ради. Депутати спробують повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року. Напередодні у парламенті зібралося двісті тридцять дев'ять народних обранців. Сьогодні ж нардепи пообіцяли зібратися у ще більшому складі. Зокрема, підкріплення очікують з боку регіоналів. Щоправда, останніх у партії влади поменшало. Заяви про вихід з фракції написали вже одинадцять депутатів.
Про вихід з фракції Партії регіонів подали Розвадовський, Шаповалов, Бондар, Бобов, Благодир, Рудьковський.
Зачитав віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський. Разом з голосами регіоналів та позафракційних на напередодні пізно ввечері опозиція змогла отримати потрібні голоси на єдину постанову. двісті тридцять шість народних депутатів проголосували за припинення вогню. Постанову, яка засуджує силові дії, що призвели до загибелі людей. Відтак силовики мають припинити вогонь, а внутрішні війська повернутися у свої казарми. За постанову депутати голосували стоячи, а потім вся зала аплодувала.
З моменту прийняття даної постанови всі сили міліції, Служби безпеки, Міністерства оборони і інших силових структур повинні бути повернуті в місця постійної дислокації. Всі вулиці міста Києва і інших міст України повинні бути звільнені від правоохоронців.
Заявив голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Також постанова забороняє правоохоронцям блокувати транспортні комунікації, обмежувати пересування транспорту. Крім того, в документі наголошується, що надзвичайний стан може ввести лише Верховна Рада. Водночас органи досудового слідства повинні припинити кримінальні переслідування по відношенню до усіх затриманих мітингувальників. У постанові йде мова, що Ге Пе У повинна провести розслідування всіх випадків застосування правоохоронцями насильства до протестувальників. Напередодні депутати прийняли ще одну постанову про безстрокову роботу парламенту до завершення політичної кризи в країні. Народні обранці вирішили працювати щодня і також у вихідні.
Новини Львова від Західнет.
Вітаю, у студії Валентина Берзолевська. Львів'ян скликають здавати кров для потерпілих майданівців. Зробити добре діло можна у залізничній лікарні на вулиці Огієнка, бо обласний центр служби крові на Пекарській переповнений. Ваша кров може врятувати життя потерпілим євромайданівцям, яких привозять з Києва. З центру переливання крові її скерують до лікарень міста, лікують травмованих з Майдану Незалежності. Петро Писарчук покинув лави регіоналів. Власник ринку «Південний» склав повноваження голови Львівської обласної організації партії регіонів і вийшов з партії. Окрім того, з партії регіонів вийшов народний депутат Володимир Зубик. Він є власником однієї з найбільших будівельних компаній Львова «Інтергалбуд». До Верховної Ради потрапив за списком регіоналів.
Львівські новини від Західнет.
Сухий закон можуть запровадити у Львові. Мер Андрій Садовий закликав продавців торгувати спиртним за правилами. На вулицях міста побільшало нетверезих молодиків.
Якщо я буду бачити факт продажу алкоголю після двадцять другої нуль нуль або продаж алкоголю